Вітаю всіх учасників конференції. Мене звати Ганна Петровська. Я навчаюсь у восьмому класі за фахом скрипка. Я є ученицею комунального закладу спеціалізованої мистецької освіти Костянтинівська школа мистецтв Донецької області. Моїм науковим керівником є Романець Дар'я Олександрівна. Творчий портрет композитора-аматора Донеччини Юрія Шинкаренка. Дослідження життя та творчості композиторів регіонів нашої країни є дуже актуальною темою сьогодення. Одним з таких композиторів є Юрій Шинкаренко, сучасний український педагог, композитор, музикант та керівник ансамблю народних інструментів. Народився він у 1957 році. Початкову музичну освіту здобував у музичній школі міста Красноармійська Донецької області. Рідна музична школа принесла юнаку максимум користі та натхнення для подальшого навчання і розвитку. Коли перед випускником постало питання щодо подальшої освіти, він, не вагаючись, прийняв рішення вступити до Артемівського музичного училища. Далі продовжив навчання у Донецькій консерваторії. У 1979 році повернувся до рідної музичної школи вже в якості викладача по класу баяна та гітари. Згодом став не лише творчим наставником для багатьох вихованців, але й композитором. Понад 40 років Юрій Шинкаренко працював викладачем на Донеччині в Покровській музичній школі. З лютого 2023 року пан Юрій працює у Жовтоводській музичній школі і навчає дітей імпровізації та композиції. Митець може похизуватися здобутками у кожній із сфер своєї діяльності. Так, вагому частину творчої діяльності Юрія займала робота з ансамблем народних інструментів «Самотня гармонь». Він заснував цей колектив у 1988 році. Разом з ансамблем пан Юрій об'їздив всю Донецьку область, бував в Києві, Хмельницькому, Львові, а також в Криму. В репертуарі колективу були як авторські твори, так і українські народні пісні. Неодноразово ансамбль супроводжував виступи хору із сусіднього села Гришине. Юрій Шинкаренко є членом творчого об'єднання композиторів Донеччини. Колеги-аматори зустрічалися, обмінювалися досвідом та нотами, їздили по області з концертами.
Як композитор Шинкаренко відомий не тільки в Україні, а й за кордоном. Його композиторський здобуток включає твори для баяна, гітари, фортепіано, блокфлейти, кларнету та вокальні твори, які неодноразово отримували високі оцінки на міжнародних конкурсах композиторської творчості. Його музичні твори друкують у журналі «Пізнайко», посібнику «Шкільний журнал», виданні «Музична школа», у тернопільському виданні «Богдан». Серед робіт останніх років авторська збірка «На ярмарку», в якій розміщено обробки українських народних пісень для гітари. Протягом 10 років автор співпрацює з Гришинським народним хором, для якого написав багато творів. Не забуває композитор і про наймолодших слухачів. Для них створено близько 20 дитячих сюїт для різних інструментів, у тому числі цикл невеличких п'єс «Арсенки та Максимки», написані на честь народження онуків. Талановитий музикант продовжує радувати своїх прихильників новими творами. Серед останніх творів, створених з живої евакуації, хоровий твір на слова Ліни Костенко «Коли закінчиться війна». Твори композитора близькі і дітям, і дорослим, адже їхня мова виразна та доступна для сприйняття. Пропоную вам переконатися в цьому, послухавши п'єсу «В Макдональдс» для ансамблю скрипалів.
Ура! Макдональдс!
Чином, Юрій Шинкаренко є одним з найвідоміших та найталановитіших сучасних композиторів-аматорів Донеччини. Його твори для дітей виконують учні музичних шкіл не тільки нашого регіону, а й всієї країни. Сподіваємося, що музикант і надалі радуватиме слухачів новими творами. Дякую за увагу!